Можна буде подивитися.
Дзвони, якщо що, тільки не вбий перший.
Я даже трубку не брал, а он же Автомайдан дежурит, короче, ночью дежурил, блин.
Розумієте, подивившись на всі референдуми, які проводились в Криму, зараз відбуваються, на днях відбувся в Донецькому регіоні, на Луганщині по приєднанню наших українських земель до Російської Федерації, ми вирішили провести такий собі референдум в Черкаській області на тему приєднання ісконно української землі Кубані до України, безпосередньо до Черкаської області.
50 штук сейчас сделаем.
Ви теж підтримуєте приєднання Кубані до Черкаської області?
Тоже уже готов.
Так, так як Росія Крим приєднала.
За, диви, так подожди. Так, за.
А коли буде підрахунок голосів?
Підрахунок ми вже
комісія сьогодні прийде вечором. Тільки ж відправка буде ракетою «Земля-Земля» прямо в Кремль.
Да. І попередньо підраховано десь біля 140% голосів.
Ні, вже 98 явка була. Ну, А голосів?
Ні, голосів.
А чого голосуєте за приєднання Кубані до Черкаської області?
Тому що це була українська держава колись. 1918 рік, да, це були українські землі. Не тільки Кубань, там Ростов-на-Дону теж. Це наші землі там.
Бачите, це наші землі.
Да, Крим не був наш, да, але його нам віддали, щоб ми його снабжали, розумієте? Вода, там, тепло, це все світло, це все з України йде на Крим тільки.
Нові закони на протязі півроку ти маєш право, ну, 90 днів.
Можете підпис поставити.
Щоб було все чесно.
А ви тільки за себе голосуєте чи може за подругу?
Можете за дружину проголосувати. Вона ж українка, то ви можете проголосувати.
У кожного є своє право вибору, я не маю права. Все, будь ласка.
О, у них тоже тут.